У медичному секторі Китаю почалося безпрецедентне розслідування, що триватиме рік під слідством 150 керівників лікарень, деякі з них найвищі чини компартії, Але яка справжня мета? Рівень безробіття серед молоді китаю наразі прихований від сторонніх очей. Ми проаналізуємо, що відбувається з нестабільною економікою країни. А міністр оборони Китаю зустрічається зі своїм російським колегою, доки Вашингтон намагається вмовити Пекін піти на військові переговори. Яка ціна питання тут? Ласкаво просимо до Китаю у фокусі. Я Тіфані Майер. Медичний сектор Китаю на прицілі влада розгорнула масштабну антикорупційну кампанію, яка охоплює всі сфери від виробництва ліків до медичного страхування. Такі кампанії в Україні не новина, але Bloomberg повідомляє, що ця триватиме рік. Вона спричинить потрясіння у медичному секторі і торкнеться тисячі транснаціональних компаній. Понад 170 медичних працівників перебувають під слідством. Такі дані наводить Пекінська медична організація. Акції китайських компаній у галузі охорони здоров'я вже обвалилися. Основний індекс із початку року знизився на 13%. Поки що перевірки торкнулися на великих міст. Утім, припускають, що це лише початок. Згідно з Джерелами в Шанхай, з якими зв'язалася радіо Вільна Азія. Розслідування охопить період 20 років, коли вперше з'явилися комп'ютерні бази даних. Сфера охорони здоров'я нещодавній об'єкт пильної уваги. Пекіна раніше фінансово-технологічний сектор та сектор нерухомості. Через такі перевірки втратили трильйони доларів на тлі цього до мережі недавно проникли документи голови департаменту охорони здоров'я Покійна. Ця секретна директива ймовірно спрямована на відмивання грошей, одержаних від хабарів. У документі йдеться про те, що будь-які прийняті удар грошові сертифікати або на передоплачені картки для медичного персоналу та лікарень треба переводити на так звані чисті рахунки. Зазначається, що такі рахунки забезпечують приватність як одержувача, так і кількості грошей на карті. Директива не Вдалося перевірити з незалежних джерел. Проте інтернет користувачі обурені. Багато хто вимагає повернути гроші громадськості. Немає статистики, немає безробіття. Такий гештег у Китай набирає популярності після того, як бюро статистики вирішило не публікувати даних про безробіття за цей місяць. Таке рішення ухвалили після того, як рівень безробіття серед молоді в Китаї досяг рекордного максимуму. З квітня до червня офіційний рівень безробіття серед осіб віком від 16 до 24 років зріс із 20,4 до 21,3%. Але експерт з економіки Китаю Поражає, що реальні дані можуть бути ще вищими. Рівень безробіття серед людей віком від 16 до 24 років перевищує 20%. Це згідно з даними уряду. Вважає, що реальна кількість може сягати 30%. Експерт з інвестицій Брайан Маккарті сказав NTD, що на рівень безробіття можуть як і раніше впливати обмеження, що діяли під час пандемії. Брак можливостей для працевлаштування збільшує труднощі для малих підприємств, які фактично були розорені під час пандемічних локдаунів. Вони не отримували субсидії, які б допомогли їм подолати цей важкий період на відміну від малого бізнесу на заході багато китайських інтернет-користувачів незадоволені приховуванням даних про безробіття. Деякі пишуть, що після закінчення коледжу так і не змогли знайти роботи. Міністр оборони Китаю відвідує Росію та Білорусь, демонструючи свою підтримку. Водночас Захід прагне ізолювати їх у зв'язку з вторгненням Росії до України. Виступаючи на безпековому форумі, китайський міністр каже, що важливо спілкуватися відкрито. Про це докладніше. Китай тай обіцяє поліпшити свої військові зв'язки з низкою країн. США серед них немає. Міністр оборони країни Лі Шаньфу виступив на нещодавній безпековій конференції у Москві. Він сказав, що Пекін готовий покращити свої відносини з Європою та поглибити військову співпрацю із сусідами, зокрема з членами Асоціації держав Південно-Східної Азії. Він також сказав, що Китай зміцнюватиме дружні відносини з афро-латиноамериканськими країнами і з країнами Карибського басейну. Но та південної частини Тихого океану, крім того, лі заявив, що Пекін нікому не дозволить втручатися в тайванське питання і назвав його внутрішньою проблемою Китаю. Це гра з вогнем і спроби контролювати Китай за допомогою Тайваню. Неминуче закінчиться невдачею. Це було сказано після того, як віце-президент Тайваню минулої суботи зробив зупинку в Нью-Йорку. Саме він, лідер на майбутніх президентських виборах на острові. Військова напруженість між США та Китаєм зростає. Пекін відмовляється від військової співпраці з Вашингтоном. Так він висловлює протест проти військових санкцій, які США наклали на Китай шість років тому. З іншого боку, Китай та Росія зміцнюють свої відносини упевнений, що сьогоднішня зустріч сприятиме поглибленню традиційно дружніх зв'язків між нашими міністерствами та збройними силами наших країн, зміцненню регіональної та глобальної безпеки, Міністри оборони двох країн зустрілися у Москві в межах безпекового форуму. Безпілотні літальні апарати, керовані ракети, системи озброєння великої дальності та багато іншого показав Китай російському міністру оборони. Китайський стенд став частиною військової виставки армії 2023. щорічно у ній бере участь близько 85 іноземних компаній та організацій семи країн. Згідно з відео опублікованим Міноборони Росії, Сергій Шойгу також проінспектував техніку з Ірану та Індії. Під час екскурсії він високо оцінив нові російські винищувачі та назвав західну техніку. Цитата далеко не бездоганною. На цій виставці також презентували кілька бронеавтомобілів західного виробництва. На форумі російський міністр зробив замовлення на виробництво керованих ракет малої дальності повітря-повітря зброя здатна вражати цілі під будь-якими кутами і має високу маневреність у повітряному бою.